Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні поговоримо про одну політичну постать. Я подивилася нещодавно інтерв'ю з однією з дуже-дуже високих політичних посадовиць Сполучених Штатів Америки, не зараз, не, не в адміністрації Трампа. І коли вона обіймала цю посаду, то вона, ну, такою сильною постаттю була. Я не хочу вдаватися сильно зараз в персоналії, не буду озвучувати її персоналію, ось, тому що мене там настільки здивувало сама її робота політична, скільки мене здивувало, хоча вона дуже гідно пройшла свій шлях, скільки мене здивувало те, як вона зайшла на цю посаду. Коли вона зайшла на посаду, вона перше-наперше зібрала своїх попередників на тій посаді, деякі з яких були її відвертими критиками, опонентами, майже ворогами, ну, тобто точно не приятелями. Вона зібрала, не дивлячись на це, їх за круглий стіл. І, ви знаєте, ну, це те, як от вона розповідає, розповідає про це, що я їм перше-наперше подякувала, всупереч всім нашим там нерозбіжностям. Я їм подякувала за їхню працю на благо Америки, на благо мого народу. І я попросила у них поділитися їхнім досвідом, щоб було корисно мені. Тобто, <laughs> розумієте, людина зустрічається з іншими людьми, її попередниками, її в тому числі неприятелями і конкурентами, і просить їх поділитися досвідом для блага своєї країни, не зважаючи на те, що в них якісь там особистісні, як я це називаю, тюрки. Тобто це дуже мудра людина, до речі, це наскільки вона ставить інтереси своєї держави і своєї майбутньої політичної діяльності вище за свої персональні, особистісні там якісь образи амбіції і так далі. Ось вона каже, що перше-наперше, що мені хотілося їм сказати від щирого серця, мені хотілося подякувати їм за те, що вони обіймали цю посаду до мене, тому що тільки завдяки їхній роботі я також змогла обійняти цю посаду і продовжувати їхню справу, тому що це дуже важливо для моєї країни. Ви знаєте, я коли почула от такий підхід, тобто повне абстрагування від того, що там в неї кидали шпиньки і в спину, і в серце дротики, повне абстрагування, така, знаєте, міць така. Я зібрала всіх, всім подякувати і попросити поділитися зі мною тим корисним, що, значить, мені буде корисно на моїм посаді для блага Америки. І ви знаєте, що <laughs> з таким підходом я більше ніж впевнена, що вони поділилися. Що ці люди також змогли, ну, принаймні частка якась з них, частина з них, змогли також відкинути свої якісь, якісь особистісні амбіції і поділитися досвідом, корисним цій своїй конкуренції на їхній посаді. Отак от. Для мене це, ну, для мене це дуже високий рівень, якщо чесно. Я, по-перше, не впевнена, що я могла би так зробити, а, але мене захоплює це. Чому? Тому що я розумію, що так правильно робити. Іноді треба робити так, як правильно, <laughs> хоча тобі це і не дуже подобається. Ось. Ну, наприклад, не їсти другу шоколадку на ніч. Хочеться, ну мені хочеться, я люблю солодке. Потрібно, ні, не потрібно. Так що такі справи, мої любі. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.